Ще півроку тому на цьому блокпості перевіряли кожен автомобіль, який в'їжджав у місто. Зараз його розбирають, і таких блокпостів у Рівному багато. Усе тому, що більшість із них стали просто не потрібні. На виїздах з Рівного уже прибрали важкі бетонні плити, намети, шини та протитанкові їжаки. Тривалий час вони вже не виконували своєї функції, а лише заважали проїзду автомобілів. Як наслідок – захаращені узбіччя, що в свою чергу створювало незручності як для водіїв, так і для пішоходів. Блокпост поблизу Колоденки сьогодні прибрали одним із останніх.
Цей, цей ми зараз за півгодини розбирати, це не строїть.
Ви їх зараз маєте завантажити і кудись відвести?
Так, поки що на зберігання, далі буде ясно, куди його діти.
А, а куди маєте відвести?
На ШЕУ, територію ШЕУ.
На початку повномасштабної війни жителі міста і області почали зводити блокпости чи не на кожній вулиці. Тоді створення нових конструкцій необхідно було погоджувати з обласною військовою адміністрацією та силами тероборони. Зараз перелік блокпостів, які стали непотрібні, визначають самостійно у територіальних громадах. У Рівному цей перелік передали до міськшеу, яке і займається прибиранням конструкцій.
Для того задіюється техніка, відповідно, блоки перевозяться, пісок забирається, це все потрібно прибрати, щоб було охайний вигляд міста. На даний момент розібрали три блокпоста. Це тут, це на вулиці Корницькій, на Чорновола.
Тема демонтажу блокпостів стала предметом дискусій серед рівнян. Та з наближенням зими стало очевидно – більшість таких конструкцій заважає руху транспорту. Водії мусять об'їжджати масивні бетонні плити та їжаки. На захаращені узбіччя досі нарікають і водії маршруток. Пасажирів за блокпостами просто неможливо було розгледіти, та й зупинятись було ніде. Зараз, кажуть, стало значно краще.
Звичайно, зручніше, і переїжджати стало зручніше.
А пасажирів побільшало?
Ні.
Ні.
А звідки ж вони побільше?
А, але, але зупиняються за звичкою тут.
Пасажирів не побільшало, а так взагалі зручніше. Поки люди привикли тут, то зупиняються тут. Може, розберуть більше, будуть там ближче ставати.
Ну, звичайно, краще.
Краще.
Люди ховались, ну як не видно.
Схожий процес найближчим часом розпочнеться і в інших громадах Рівненщини. В історії з демонтажем таких конструкцій ми намагалися отримати лише одне пояснення, за яким принципом місцева влада визначає, які блокпости дійсно потрібні, а які ні. Ми намагалися дізнатися про це в міському ШЕУ, однак там цього не прокоментували і порадили звернутися до профільних чиновників міськради. Артем Ганущак, що й курує цей напрямок, протягом дня так і не відповів на наші дзвінки. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.